Ще задовго до традицій античності і слов'янства на теренах сучасної України, а також інших країн існувала унікальна трипільська культура. Ну-ну, і що ж такого дивного в тих трипільцях, запитаєте ви? Давай з тобою намалюємо два простенькі глечика. Лінію середини і лінію звуження. Дивися, щоб усе було симетрично. Традиції трипільців-керамістів залишили глибокі сліди в культурі слов'ян. Ці символи залишилися на візерунках українських вишиванок, писанок, а також кераміки. Лінії в тебе впевнені, тягни їх зверху донизу. Не переживай, якщо буде щось криво, аквареллю усе можна буде виправити. Показуємо лінію об'єму. Дивись, які вони плавні, а також закруглені по краях. Потім малюємо орнамент. Він особливий. Трипільський посуд надзвичайно досконалий, і його орнаменти були особливими. Йому притаманні оригінальні візерунки із складною символікою, яка поєднувала реальне з вигаданим. Спіраль часу символізує непреривність змін дня і ночі, а також пір року. Не забуваємо зобразити власну тінь, адже без неї 3D-ефект не буде. Ці предки слов'ян створили землеробську цивілізацію і заснували великі міста. Збереглося багато схематичних статуеток домашніх тварин, а також богині-матері, символу родючості. Приготували собі водичку, а я готую свої улюблені фарби. Це фарби Роса і акварельний папір теж. Вони створені для школярів. Мистецтво стародавніх культур і цивілізацій мало величезний вплив на подальший розвиток художньої творчості. Набираємо коричневу фарбу і сміло заливаємо наш узор.
Тепер ми будемо знати, що символіка – це сукупність символів, що використовується тими чи іншими групами людей, організаціями або державами. Кераміка – це вироби з опаленої глини. Якщо орнамент висох, ми можемо поверху залити його світло-коричневим відтінком. Не забуваємо про власну тінь, адже ми любимо 3D-ефект. Було легко і просто, клади вподобайку і напиши коментаря. Перекличка присутніх. П'яті класи. Я вас слухаю. А, Б, В чи Г. Привіт!